Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Серед лісу простора галява з плакучою березою і з великим прастарим дубом. Галява з краю переходить в куп'я та очерети, а в одному місці яро-зелену дроговину. То береги лісового озера, що утворилися з лісового струмка. Струмок той вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другому боці озера знову витікає і губиться в хащах. І саме в цьому місці з'являється тендітна, красива дівчина Мавка.
Земля, навчи мене бути спокійною, як трави спокійні при місячному сяйві. Навчи мене нести свій тягар, як давнє каміння несе свою пам'ять. Навчи мене бути вільною, як орел в піднебесі чиряючи. Навчи мене забуватися, як забуває струмок про сніг. Навчи мене відроджуватися, як насінина, що по весні проростає. Навчи мене чекати, сподіваючись, як чекає сад початку цвітіння. Земля, навчи мене творити красу і жити з тобою єдиним подихом.
Радій, радій, дівчинко, ти ще не знаєш, що на тебе очікує.
З Мавкою ми познайомилися. Тепер вихід духу лісу.
Бачу, яка ти щаслива, але це дуже небезпечне почуття.
Чому? Невже бути щасливим так небезпечно? Я думала, навпаки, усі мають бути щасливими.
Ти ще дуже молода і живеш лише емоціями. От чому тобі зараз так добре?
Бо я спала, але мене розбудила дивовижна музика.
Не знаю, звідки лунала ця музика, але я стала і подивилася, як красиво навколо.
О, ця музика, вона тебе і погубить.
Чому? Але музика навпаки має робити щасливих усіх, тому я хочу познайомитись з тим, хто грав цю мелодію.
Ти дуже добра і занадто довірлива. Це приведе тебе до біди.
Що б там не було, але я хочу хоч трішки бути щасливою.
Так, це є вічна історія про любов, добро, зло, мрії і відданість. Отже, що було далі?
Мені теж дуже цікаво, що буде далі.
А ось і Лукаш, сільський хлопець, що грає на сопілці, дуже молодий, чорнобривий, гарний. А ще в його очах є щось дитяче. І ще він закохається в мавку, а мавка через його музику закохається в нього. Та про все по порядку.
Чи це не ти так гарно грав? Твоя музика мене просто зачарувала.
Може бути, адже це музика кохання.
Як же це здорово бути коханою і щасливою.
Воно то так, але все не так просто і райдужно.
Що б там не було, але я хочу бути щасливою.
Навіть не знаю, чим тобі у цьому допомогти.
Заграй мені ще ту прекрасну мелодію кохання.
Ти починаєш мені подобатись, ти така життєрадісна.
Радійте, радійте, скоро мій вихід. Тоді побачите, що з цього вийде.
Ох, насторожує мене це все. Я хоч і вмію творити дива, та є речі там, де я безсилий.
Зараз подивимося, що буде далі. Дитина лісу мавка прокидається від голосу сопілки сільського парубка Лукаша.
Це вже було. Що далі?
Вони закохуються, але кохання Лукаша згодом в'яне, як і все в природі пізнього літа. Він не в змозі зробити вибір між вимріяним світом і буденщиною.
А я йому у цьому допоможу.
Чекай, ще не твій вихід, тож хай трішки побудуть ще щасливі.
Ось те, про що я говорив, потрібно рятувати мавку.
Як же врятувати закохану людину? Ти її нічим не переконаєш.
Нарешті мій вихід. Час вашого кохання закінчився.
Ти ще замала, щоб вмішуватись у дорослі справи.
Ай!
Ти такий злий, бо твоє серце просто хтось образив.
Серце — чорти безсердечні творіння. А зараз я з твого серця заберу любов.
Зараз у мене хтось отримає на горіхи.
Невже зло переможе кохання?
Переможе, бо кохання тимчасове, а зло вічне.
Ось і мій час. Поки мій учень чортеня відволікає Лукаша, я зроблю так, що він тебе не бачитиме і не чутиме.
Навіщо ти це робиш? Що я тобі зробила і що зробив Лукаш?
Ви закохалися, а цього достатньо, щоб розгнівати темні сили.
Але ж кохання це так прекрасно. Може, якби ти кохав, ти став добрішим?
Ніколи цьому не бувати. Я створений для ненависті й зла, а твій Лукаш скоро до мене приєднається.
Лукаш, рятуй мене, біда!
Я ж попереджав, він тебе не чує і не бачить, і це назавжди. Ха-ха-ха!
А це вже біда. Я хоч і добрий чарівник, але проти чар чортів я безсилий.
Лукаш стане вовкулакою, але мавка поверне йому людську подобу, але сама стане вербою.
Жах! Скільки їм перейдеться пережити через кохання?
Мабуть, воно того варте.
Зараз перевіримо силу моїх чар. Ти будеш здивована.
Лукаш, рятуй, сталася біда.
Мавко, ти де? Чому я тебе не бачу та не чую? Що сталося?
Нікуди ти не підеш і не знайдеш її.
Ха-ха-ха. Ну нарешті, ще одному коханню кінець.
Лукаш, зроби щось, я тут, ось я.
Я не знаю, що ви тут натворили, але мавка, напевно, мене вже більше не кохає, раз пішла, не дочекавшись.
Кінець, кінець вашому коханню. Грай далі на своїй сопілці.
Лукаш!
Мавка!
Може, є ще якісь шанси врятувати ситуацію?
У мавки є подруги, але вони дуже різні. Одні заздрять їй, інші ні.
Якщо я, як чарівник, не зміг допомогти, то чим допоможуть подруги?
Не знаю, але вони мають з'явитися.
Подруги, ви не бачили Лукаша?
Лукаша? А хто це? Він, мабуть, дуже красивий.
Що ж ти так зустріла гарного хлопця і загубила?
Все було добре, ми зустрілися і закохалися, а потім з'явились чорти.
Чорти? Ти нічого не плутаєш?
Що ж робить кохання з людьми?
Так, вони зачаклували його, і він тепер мене не бачить і не чує.
Знайома картина. У всіх так спочатку. Перше кохання, а потім не чую, не бачу.
Може, він когось із нас почує? Я такі слова знаю.
Ви ж мої подруги, невже ви так можете вчинити?
Це життя, подружки.
І коли доходить до кохання, то як тут без суперниць?
Віддай мені.
Ні за що, бо в нього ще хтось закохається.
Не тай да кохується.
Ні, ми ледве це кохання розрушили.
Більше ладне вийде.
Не тобі, малявка, це вирішувати.
Що сталося? Що ви не поділили?
І чия це у вас сопілка?
Сопілка Лукаша, він так на ній грає.
І буде драти.
А може, на ній хочу грати я?
А навіщо це тобі?
Ти хочеш, щоб і в тебе хтось закохався?
Вже ти змінився і тепер не злий?
То тут не так.
Може, я теж когось кохаю.
Ти хіба чорти можуть кохати?
Я про таке вперше чую.
Усі повинні кохати, бо лише кохання врятує світ.
А де Лукач?
Тут не все так просто. Головний чорт підготував нам сюрпризи.
А ви часом не бачили мавку?
Ми то її бачили, а ти ще її довго не побачиш і не почуєш.
Так, це злі чари. Але знаєте, у старій дзвіниці церкви заховано дзвін правди, і якщо його розгойдає щире серце, то він зруйнує всі обмани.
Чи знає про це мавка? Може, вона знає, де цей дзвін?
Якщо їй не заважатимуть, не лише ти в неї закоханий.
І я знаю, що те мале чортеня таємно кохає мавку.
Але для мене це сумно. Ті, хто кохають, мають допомагати.
Не завжди, бо якщо пролунає дзвін, то зникнуть усі чари.
І ти знову побачиш мавку, і ви будете разом.
Чуєте, ми його знайшли.
Усі зібрались. До дзвону вас потягнуло, та не все так просто.
Я знаю цей фокус. Це невидима стіна.
Так, невидима стіна. Через неї можуть пройти тільки ті, хто не несе злоби.
Я так точно не тримаю.
Та і я завжди за добро.
А що зі мною не так?
Бо ти сердишся.
Вибач мене за все. Просто ти мені дуже подобаєшся, от я і капустив.
А ми будемо заходити?
Це вже не потрібно. Ми мали відволікти чорта, щоб Лукаш дістався з дзвону.
Він не зможе, йому не вдасться. Він може тільки на сопілці трулюлю та й траляля.
Ні, ти залишиш гай лиш коли навчишся творити, а не руйнувати. А поки що побудеш деревом.
Я така щаслива, що все так гарно скінчилось.
Ще не скінчилось, ми ще не знаємо, чи побачить і почує Лукаш свою мавку.
На жаль, це так, хоча тільки на мій жаль. Нехай будуть щасливими.
Як ти мило.
Я думав, що вже ніколи тебе не побачу.
Я хвилювалася, що ми не будемо разом.
Все ж таки правда, що кохання все перемагає та чари розрушує.
Особливо, якщо воно взаємне і щире, як в нас з тобою.
Мені здається, що заради тебе я готовий на все. Що ти хочеш?
Не так багато. Я хочу, щоб ти зіграв ту прекрасну мелодію. Вона мене розбудила, і ми під нею зустрілись.
Зустріли і покохали одне одного?
Зустрілись і покохали один одного.
Ось так вони і жили, щасливими і закоханими. А коли в них народився син, то Лукаш вирізав йому сопілку, і коли малий заграв на ній, то з сопілки залунав голос мавки. Бо ж кохання вічне, і колись син мавки та Лукаша привабить свою кохану. Вона буде схожа на мавку, і історія знову повториться.